¿Para qué voy a ir a París si mi amor está contigo? ¿Para qué viajaría a Roma si eres mi monumento favorito? ¿Para qué iría a Buenos Aires si buenos son mis días contigo? Dime pa' qué ir a Dubái si tu besito está más rico. Y es que tú tienes un color especial.
Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Тарасенко Анастасія, студентка 4 курсу 2 групи журналістів. І сьогодні я хочу розповісти вам про моє закордонне життя під час дистанційного навчання в українському університеті. Ходімо зі мною.
Siempre ha estado escrito, como tú no hay dos eres mí.
Я проживаю в місті Салоу. Салоу – це досить туристичне місто, і в нього, як і в усіх туристичних міст, є свій сезон. Цей сезон триває із десь з квітня по жовтень, тобто досить довгий час. Весь інший час, з кінця жовтня по кінець березня, тут люди, скажімо, відпочивають. Вони виходять на так званий паро, це тобто зупинка в перекладі, від роботи. І в цей час люди ходять на різні курси, навчаються, живуть, просто живуть. І ось я, як жителька Салоу, теж перебувала на пару і за цей весь час відвідала досить велику кількість курсів. І я вважаю, що поки я молода, поки в мене є час, можливість і бажання, слід вчитись. І ось одним з таких курсів був курс перукарський, курс колористики. І саме зараз, ось в травні, я проходжу від цього курсу практику в перукарні. І ви знаєте, коли ти йдеш по іспанському місту, в якому ти живеш недовгий час, і люди з тобою на вулиці вітаються, то я думаю, це потрібна сходинка у моєму житті. Адже слід спробувати все в цьому житті. Зараз ми з вами перемістимось в перукарню. Хочу вам сказати, що це одна з найкращих перукарень Салоу. Я цього не знала, але вже пізніше, коли влаштувалась туди на практику, виявилось, що мені випала честь працювати з найкращими професіоналами міста.
Niña, quédate todo lo que tengo, que yo te lo dejo todo, pero mira, mi guitarra me la Llevo. Niña, quédate todo lo que tengo, que yo te lo dejo todo, pero mira, mi guitarra me la llevo.
Вчити, звичайно, добре, але давайте трошки змінимо тему і поговоримо про ще одну важливу складову мого життя – це відпочинок.
Algo. La letra que después de tantos años
Жити на морі і не купатись – це божевілля. Тому після свого робочого дня я йду на пляж і насолоджуюсь сонечком, теплим пісочком та водичкою.
soy yo, como cuando estaba solo,
У суботу та неділю я зазвичай відпочиваю, і цей відпочинок полягає у проведенні часу не вдома. Тобто ось сьогодні я, наприклад, прямо з моря йду грати в падель з моїми аргентинськими друзями. Хто не знає, що таке падель, це типу як теніс, але з іншими ракетками і трошки інші правила. Тому ось так.
que ya no quiero nada, ni mucho ni nada. Lo que tenía contigo, me lo da mi guitarra.
Після такого насиченого дня звичайна людина не витримала б, мабуть, і пішла додому на диванчик дивитись Netflix. Але це не про мене. Майже кожного вечора я виходжу на прогулянки помилуватись заходом сонця. І дякую Богу за те, що я опинилась в цьому місці в цей час. Варто пам'ятати, що ми живемо лише один раз. Тому давайте шукати щастя в простих дрібницях. З вами була Анастасія Тарасенко. До нових зустрічей!